Привіт, любі друзі! Сьогодні я до вас із запрошенням на побачення з морем у складі української групи. Цього разу зустрічаємося четвертого квітня двадцять шостого року і відправляємося в круїз на прекрасному лайнері Sun Princess, що належить круїзній компанії Princess Cruises. Цей лайнер називають містом на воді через неймовірну кількість інфраструктури, ресторанів, басейнів, розваг і найголовніше – це незабутні заходи сонця, що добре видно скрізь розсувні стіни Infinite Horizon. Наш маршрут пролягатиме Італією, Іспанією, Францією, і родзинкою маршруту стануть скелясті береги Гібралтару, що, до речі, дуже рідко зустрічається в круїзах Середземним морем. Детальніше наш маршрут. Стартуємо в Барселоні, в яскравій Барселоні. Наступний день проводимо в морі, насолоджуємося лайнером та атмосферою. Третій день в нас Гібралтар. Так, потім знову відпочиваємо, проводимо, насолоджуємося днем в морі. Далі відвідуємо французький Марсель, італійську Геную, італійське Ліворно, Флоренція, Піза. І закінчується круїз у вічному місті Римі. Вартість стартує від шістсот дев'яноста дев'яти євро за одну людину при двомісному розміщенні. Інші категорії доступні, будь ласка, дивіться у описі під цим відео. Тож робіть, як ми. Для себе каюти ми вже обрали, забронювали. Фіксуйте, фіксуйте гарні вартості, насолоджуйтесь круїзом. Для всіх питань ми тут, поруч, завжди. Працюємо для вас. Тож давайте втілювати мрії. До зустрічі на борту. Па-па!